Всім привіт! Сьогодні у нас дуже гарний настрій, тому що нас чекає цікавий день. Сьогодні ми обираємо нову подорож, і це буде місто Млада Болеслава. Стираємо місце на карті і вирушаємо.
От, ми приїхали в Младу Болеславу, і як ви думаєте, обов'язково мусимо відвідати музей Škoda. Ціна за вхід до музею 100 корун за дорослу особу.
У музеї постійно працюють три виставки: «Традиції», присвячена біографіям цікавих людей і модним машинам, «Акуратність», яка розповідає про важкий процес реставрації старих авто, і «Еволюція», яка покликана показати технічний розвиток бренду за допомогою оригінальних документів, матеріалів чи фільмів.
О, це серйозний сервіс. Як ти думаєш, що вони сервісували?
Я думаю, могли перевозити все, що завгодно.
Не знаю, що робить тут лоток з яйцями, але він тут є. Купила би собі таку? Факт?
Відкидний дах, так? В неї такий ще.
На цій машині, походу, їздили президенти. Ти би хотіла поганяти на такій машині?
Ні.
На ці зелені.
Я не люблю шкоду.
Навіть в музеї автомобілів <laughs> моя Віта не може відійти від книжок.
Все починалося з велосипедів. Два брати, Вацлав і Клемент Лаврін, відкрили невеликий завод з виготовлення велосипедів власної конструкції. Справа вийшла прибуткова, і вони вирішили розширити виробництво, випускаючи мотоцикли. В той час вони почали розробляти перший автомобіль. Згодом підписали договір з фірмою «Škoda». Як тобі автічко?
Бомба. Все життя така мрія.
Музей налічує близько 350 серійних та гоночних автомобілей. Також тут є тематична книгарня та сувенірна крамниця із затишним рестораном з хорошим асортиментом національної кухні.
Є маленькі короткі розповіді про автомобільчики, які на виставці на другому поверсі.
Тактико-технічні характеристики.
Для малих дітей тут є куточок для відпочинку, де вони можуть помалювати, розфарбувати розмальовки чи переглянути мультики.
Якщо у вас буде така можливість побувати у місті Млада Болеслав, обов'язково відвідайте музей Шкода. Нам було дуже цікаво на власні очі побачити ретромобілі і дізнатись про їх історію.
Погода суперова!
Млада Болеслава – круте місто.
Зараз ми гуляємо центром міста. Площа має таку саму назву, як площа в Празі – Староміська. На площі знаходяться кілька історичних будинків з аркадами, а також монументальна ренесансна фортеця, де зараз розмістилася резиденція регіонального музею. Також тут є ратуша в стилі ренесанс і костел Вознесіння Діви Марії. Неподалік звідси знаходиться історично значимий готичний об'єкт – міський палац Темпл. Тут відвідувачі зможуть ознайомитися із цікавою археологічною експозицією.
На площі дуже гарно облаштовані місця для відпочинку. Багато цікаво сконструйованих фонтанів з безліччю креативних скульптур. Окрім музею Шкода, у місті є музей авіації. Серед туристів користується популярністю замовити стрибок з парашутом або політ на невеликому літаку.
Біля ратуші знаходиться пристрій, який проведе вам коротенький екскурс, як добратися до популярних місць Млади Болеслав, які було б цікаво відвідати.
Ще одним місцем для відпочинку є невеликий парк, який називається Виставіще Младі Болеслав. Тут можна поїсти у невеличкому музичному павільйоні, так званій альтанці, де проводять різноманітні соціальні заходи та ярмарки.
А ще парки Млада Болеслав у весняну пору просто тонуть в сакурах. А зараз ми їдемо в околиці міста Млада Болеслав, щоб відвідати стару готичну фортецю Zvířetice. До замку можна добратися і автомобілем, але ми вирішили скоротити свій шлях і піти навпростець через ліс.
Йдемо лізти на кам'яну вежу.
Ух ти, боле!
Дивіться під ноги і будьте дуже обережні, бо нас чуть не з'їла змія.
Замок знаходиться біля обриву. Внизу проходить залізниця, а також річка Їзера. Колись це був добре захищений замок, який мав не одного власника і пережив безліч реконструкцій.
На жаль, після того, як сталася велика пожежа, його вже ніхто не відновлював. А часом не тут знімали той страшний фільм про відьом? Обережно, зараз тебе там зловить.
Ого, він глибокий капець. Тут точно відьма живе.
На сьогоднішній день залишилася частина вежі, висота якої 80 метрів, фортечні стіни і залишки стін палацу. Доступ відкритий для туристів увесь час. Також можна піднятися і на вежу, проте потрібно бути дуже обережним, оскільки оглядова частина є невелика і обмежена перилами.
Незважаючи на те, що від фортеці залишилися одні руїни, красивий пейзаж з оглядового майданчика неймовірний. А також тут проводяться зйомки деяких епізодів фільмів.
Так, ми вже обійшли все місто Младу Болеславу, відвідали все, що можна було відвідати. І тепер вирішили поїсти в ресторанчику, який знаходиться прямо в скалі. Так і називається – Граал Вескале.
Сподіваюся, буде смачно.
Ресторан досить популярний через своє розташування та оригінальний дизайн інтер'єру. Смачні страви за приємні ціни і привітний персонал складають дуже гарне враження. Ресторан розпочав свою діяльність ще в 1500 році і тимчасово завершив її за часів Австро-Угорської монархії. Причиною закриття, ймовірно, була втрата якості води з підземного джерела. Передня частина ресторану призначалася для зберігання вже готового пива, а права частина з сьогоднішньою кімнатою відпочинку служила місцем для коней.
І навіть до теперішнього часу в задній частині ресторану знаходиться ставочок, де розводять рибу.
Ми вже пообідали. Коротенько можемо вам розказати про враження в даному ресторані.
Ресторанчик тематичненький, атмосферненький, їжа дуже смачна, але так як він знаходиться прямо в скелі, там
Мусимо вас попередити, що там холодно, так що беріть з собою курточки.
верхній одяг обов'язково.
На рахунок цін можемо вам прикріпити меню, фотографію меню, і ви вирішите самі, чи це дорого, чи це не дорого. Наша сьогодні подорож добігає кінця. Ми збираємося і виїжджаємо додому.
Млада Болеслава дуже красиве мальовниче містечко. Рекомендуємо до відвідання.
А ви не забувайте підписатись, щоб не пропустити наступні відео з новими містами Чеської Республіки.
До нових зустрічей!
Пока.